Коли такі обставини, які є в країні, непрості, складні, так коли в одній частині країни ще літають гармати, ми от силою, енергією, талантом дитячого дітей, власне, маємо якусь таку, знаєте, зернину надії, що все ж таки ми все здолаємо, переможемо, буде мир і буде добробут, тому що та енергія, яка пожанрово. Кожної суботи неділі випливає тут, на цій невеличкій сцені від дітей вона справді обнадіює. Я завжди тепер дякую, особливо всім керівникам. Власне, колективів, які прививають цю любов до мистецтва дітям, взагалі до того, що треба радіти, що треба розкривати свій талант і відбутися в майбутньому як особистості, я, попри свої графіки, намагаюся е, прийти, підтримати, е, проаналізувати і сприяти всіляко, щоб воно мало продовження. Із піснею А moment лайк like this» я запрошую на сцену Анастасію Рявопляч, ученицю, ученицю дитячої школи мистецтв номер 5 міста Києва, керівник Юлія Блохіна. Анастасія его прячься поймал.